Друзі, всім привіт! Ви на каналі GotuiemoRazom. Сьогодні готуємо неймовірну смакоту, дуже класний рецепт, хочу з вами поділитися. Можливо, ви його вже знаєте, готуєте, комусь нагадаю, хтось приготує вперше, берімось до роботи. Нам буде потрібен гарбуз, у мене тут десь приблизно 250 грам, нарізаємо його на кубики, на більші-менші за бажанням. Беремо форму, перекладаємо зразу сюди гарбуз, форму нічим не змащуємо, не потрібно нічого застеляти. Перекладаємо сюди гарбуз, зараз сюди додаємо до гарбуза 20 мл масла розтопленого або олії, тут за бажанням, і додаємо всі спеції за смаком. Що буду додавати я? Я додаю сухий часник, обов'язково додаю трішки солі, зараз також буду додавати суміш перців, додаю копчену паприку і також додаю суху м'яту. Потрібно це все ретельно перемішати і будемо з вами гарбузик запікати. Запікаємо в духовці при 180 градусів 15-20 хвилин, щоб він був такий майже готовий, вже такий альденте. Гарбуз відправляємо в духовку, а ми продовжуємо з вами готувати, готуємо соус. Розігріваємо пательню, на розігріту пательню викладаємо або масло, або олію, за бажанням, я буду обсмажувати на маслі. Додаємо цибульку, у мене одна невеличка цибулька, я її нарізала, постаралася, звичайно, нарізати дрібніше. Нарізайте на любі шматочки, перемішуємо, і коли цибулька буде така більш-менш така золотиста, додаємо борошно, 1 столову ложку таку з чубчиком. І знову потрібно це все ретельно перемішати. Перемішуємо і зараз з вами будемо вже додавати молоко. Друзі, до речі, все готуємо на повільному вогні. Додаємо 200 мл молока, можна додати і 150, нічого страшного. Я додаю 200 мл. Беремо лопаточку або ложку, чим вам зручно працювати, і починаємо перемішувати. Друзі, на цьому етапі не відходьте від того соусу, бо тому що борошно треба перемішувати, щоб воно не скомкувалося. Ось у нас такий виходить гарний соус, ще десь декілька секунд і він вже буде готовий. Додаємо за смаком мускатний горіх, можна не додавати, якщо не любите, і знову ретельно перемішуємо. Структура соусу, він має бути такий ніжний-ніжний, але не сильно прям такий аж занадто густий. По суті, це як бешамель. Дивіться, перемішуємо, зараз покажу, до якого етапу має бути готово. Гарнесенько все перемішали. Дивіться, от коли ви тако проведете лопаточкою чи ложкою, і у вас виходить сухий слід на пательні, бачите, наче ваш соус вже готовий. Така структура, яка нам потрібна. Ось готуємо до такого етапу, щоб пательня була чистенька. Все, наш соус готовий, виключаємо його, відставляємо в бік. Давайте дивитися до нашого гарбузика. А наш гарбузик вже гарненько запікся. О, він вже м'ягесенький такий в міру. Дивіться, зараз поверха нашого гарбуза викладаємо наш соус. Все легко, все просто, але це буде смакота смакотою. Друзі, підтримайте мене, підпишіться, будь ласка, якщо ви ще не підписані на канал, поставте вподобайку, обов'язково напишіть в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт, чи ви його готували вже, можливо, додавали ще якісь цікаві інгредієнти, пишіть. І не забувайте про зворотній зв'язок, пишіть в коментарях, з якої країни чи міста ви дивитеся відео. Обожнюю всі ваші коментарі, щиро-щиро дякую.
Виклали соус, тепер натираємо любий сир за смаком. У мене тверда моцарела, кількість сиру теж коригуйте за смаком, можете посипати любою зеленню. Я посипаю ще сухим тим'яном, в духовку на 7-10 хвилин, щоб сир розтопився, і будемо смакувати. Ось таку смакоту, красоту ми приготували, воно неймовірно ще гаряче, але я обов'язково зараз чуть-чуть спробую. Подивіться на цю красивий гарбуз, він такий і колір класний, і смак неймовірний. Ну що, викладаємо на тарілочку і зараз будемо смакувати. Друзі, що я хочу сказати про цей рецепт? Обов'язково спробуйте, приготуйте, тут нічого складного, доступні інгредієнти, смакота неймовірна. Готуйте та смакуйте, миру та спокою, бережіть себе, всім па-па.